Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Їдемо з вами в магазин. Але хто б міг подумати, що у квітні буде у нас от стільки снігу. Нещодавно дивувалася снігу у березні, а зараз на вулиці квітень і снігу. Подивіться, скільки випало у Львові. От така погодка у Львові. І сніг лежить, і на деревах вже цвіт цвіте. А ми з вами йдемо в Секонд-хенд. Це одна з моїх улюблених мереж секонд-хендів Євротренд. Там завжди можна знайти щось цікаве.
Ми прийшли в магазин у четвертий день завозу, і ціна за кілограм двісті сімдесят п'ять гривень. І давайте розпочну не традиційно, не з примірочної, а з огляду поличок з різними такими от дрібничками. Тут є цікавий посуд, ось такі от горнятка, дуже цікавої вони форми. І вони не є ручної роботи, а це фабричні, але гляньте, як тут цікаво зроблений верх, ніби хтось їх робив вручну. І подивіться, який цікавий годинник-будильник, він йде під вінтаж, такий от як з позолотою, дуже стильний, в якомусь такому англійському стилі, ніби взяти з якогось фільму, мультфільму. І ще ось тут ще один годинничок, але цей вже попростіший буде. Були ще такі от стакани, філіжанки, я так розумію, що це для якогось капучино або лате. І гляньте, яка класна скринька, вона зроблена з соломи, дуже велика, об'ємна, мені стала цікава її ціна, давайте зважимо. І заважила вона всього-навсього на сто сорок вісім гривень. І давайте ще вам покажу взуття. Це взуття з люкса. Тут ціна дорожча, приблизно шістсот гривень за кілограм. Ось такі були класичні шкіряні туфлі на доволі стійкому каблучку в новому стані. Ось це у нас теж натуральна шкіра, дуже зручні такі от босоніжки. Ось такі ще шлюпанці, вони з замінника, це Primark, в такому вони грубуватому стилі, з таким от грубим ланцюгом були. А тут доволі такі делікатні, яскраві червоні туфельки від Next, вони лаковані, теж в ідеальному стані, як і переважна більшість взуття на люксі. Ось ці дуже милі балетки з відкритими носиками, з такими от бантиками в пудровому кольорі. Вони були текстильні, м'ягенькі, зручні. І ще ось такі абсолютно нові босоніжки на стійких підборах, ще з такою от картонною магазинною бірочкою, з такими дуже обрізаними прямими носами. І гляньте, які цікаві лофери. Вони йдуть з оксамиту в кольорі бордо, ще й з такими от камінцями. Виглядають дуже вишукано. Цього разу на люксі доволі багато взуття, але якогось такого цікавого, особливого не густо, нічого брендового немає. Переважно це все мас-маркет, Primark, Next в такому от дусі, і таке взуття, в принципі, можна знайти в ідеальному стані і на звичайній вазі.
Ось такі непогані сліпони з якимось таким тропічним принтом, але по підошві видно, що вони вже ношені. З кросівок теж нічого оригінального немає. Ось такі, і то я не впевнена, що вони з натуральної шкіри, скоріше за все, це була екошкіра. Рідко вам показую шалі, шарфики, хустини, оскільки їх розбирають у перший день, якщо є щось так добротне. Шовк чи кашемір так довго не залежується, адже хустки важать небагато і їх можна ж брати в перший день. Ось така непогана шаль від Zara в такому от кольорі Camel, але знову ж таки тут склад так собі, тут у нас віскоза, немає ні кашеміру у складі, ні вовни. І давайте я вам ще покажу, які були ремені, пояси. Тут шансів теж мало знайти якийсь хороший шкіряний ремінь, адже ремені теж розбирають у перший же день, вони теж не такі вже й важкі, залишаються лише з такими от пошкодженнями. А ось це такий прям дуже акцентний, з різних кольорових шматочків шкіри. І, на моє здивування, це прям класний бренд. Це у нас Фозіл. Фозіл відомі сумки, і вони справді класні і дорогі. Цей ремінь в дуже хорошому стані, як ви бачите, і пряжка ціла. І з іншої сторони теж абсолютно так не ушкоджений ремінь. Дуже добре, що ці дірочки йдуть з металом, і за рахунок цього вони і не пошкодилися, не розтягнулися, не порвалися. Цей ремінь, самі бачите, дуже пошкоджений, і інших цікавих ременів більше мені не трапилося. Більш детально роздивлятися шарфи, хустини теж, я думаю, немає сенсу, адже і ось так видно, що це якийсь мас-маркет, що це не є якісь преміальні бренди. Тому давайте перейдемо до сумок. Сумки вам теж покажу із звичайної ваги. Ціна за кілограм, нагадаю, двісті сімдесят п'ять гривень. Це у нас четвертий день завозу. Ось така була цікава зелена сумка, вона з натуральної шкіри, але, на жаль, самі бачите її стан, дуже багато потертостей, таких мікроцарапинок. І ось ця сумка також з натуральної замші, подивіться, який у неї класний яскравий помаранчевий колір, але теж видно по сумці такі от сліди носки. Звичайно, що вона не критично заношена і, в принципі, можна їй дати ще другий шанс. І ручка у неї теж абсолютно ціла. Тут таке от цікаве плетіння натуральної шкіри із замшею, сама ручка теж шкіряна. Давайте вам покажу її у дзеркалі, аби ви краще зрозуміли, якого вона формату, якого розміру. Сумка далеко не маленька, вона такого середнього розміру, якраз сюди можна помістити усе, що потрібно. Бачите, сумок цього разу, на жаль, дуже і дуже мало. Це взагалі не характерно для цього магазину Second Hand. Переважно сумками тут забиті ящики майже повністю, але цього разу, напевно, все-таки завіз був такий, що сумок привезли мало. Не думаю, що їх прям розібрали за чотири дні.
Але, самі бачите, трапляються і шкіряні сумки, ось ця була з таких от клаптиків натуральної шкіри. Ця невеличка сумочка, одразу видно, що якийсь мас-маркет, виконана вона не дуже якісно, це був замінник. А ось ця сумка – це вже щось цікаве, вона такого темно-темно-синього кольору, ще й тут з таким попереду декором. Дуже цікава у неї застібка, теж така от добротна, бронзова, і мені здається, що це натуральна шкіра, скоріше за все. Вона має ось тут таку кишеньку велику простору і відкривається ось тут зверху. Можна її згинати як клатч вона йде. Всередині сумка в ідеальному стані і зовні також, бачите, явних потертостей немає. У неї відстібнувся ремінець, ось ця от ручка, зараз ми це виправимо, прикріпимо, вона не порвана. У неї тут є такий карабін і все можна виправити, застібнути. І, власне, ось так ця сумочка виглядає, прям дуже стильна, дуже оригінальна, цікава. Така вона йде подовжена, як багет на довгій такій от ручці. Давайте теж покажу вам її в зеркалі, аби приблизно зрозуміти її габарити, наскільки вона велика, адже сумка справді не маленька, ось так це все виглядає. Дуже класно вона сюди вписалася до моїх таких теж темно-синіх джинсів, в поєднанні з таким от коричневим, бежевим, мені прям подобається, як вона виглядає. Як вам ця сумка, пишіть в коментарях. А ми з вами переміщаємося в примірочну і нарешті буде традиційна примірка одягу. Трішки забігаючи наперед, скажу, що як для четвертого дня взагалі супер знахідки. Лише подивіться на цей кардиган в темно-синьому кольорі з такими от вставками бежевими, світлими, те, що він нагадує такий стиль Шанель, і тут прекрасний склад, адже тут у складі є шовк, п'ятдесят п'ять відсотків шовку, сорок п'ять відсотків бавовни. Кардиган в ідеальному стані, без жодного дефекту, розмір був вказаний ікс ель, і на мене він виявився трішечки великуватим, адже, бачите, лінія плеча трішечки сповзла, і це не дуже красиво виглядає. В іншому кардиган просто супер, відмінна якість, дуже приємний він до тіла, тканина такої середньої щільності для весни те, що треба. Ну і шовк, само собою, це така люкс-тканина, повз яку важко пройти повз. Наступна знахідка – це ось такий светрик в насиченому, дуже гарному відтінку синього. Це у нас фірма Marks енд Spencer. Розмір вказаний, щоправда, двадцятий, тобто це така от ікс ікс ель, але тут чудовий склад тканини, це у нас сто відсотків вовна міріноса. Причому вовна абсолютно не колюча, вона теж дає такої середньої, навіть тонкої щільності і для весни супер підійде. Светрик прекрасний, але є нюанс, такий, можна сказати, дефект, у нього розтягнуті плечі, хтось його неправильно зберігав і вішалка розтягнула. Можливо, якщо його попрати якось акуратно в більш такій теплішій воді, воно, можливо, і стягнеться. Окрім того, це великий розмір, все-таки можна спробувати випрати в більш гарячішій воді, аби так само добитись ефекту, зменшити його трішечки в розмірі.
В іншому светрик взагалі новесенький, жодних дефектів у вигляді дірочок чи затяжок немає. Наступне буду приміряти ось такий яскравий червоний кардиган. Він попереду має цікавий декор у вигляді банта. І це дуже хороший бренд Єгер, розмір вказаний L. За складом також він чудовий, це у нас вовна. Ось так кардиган виглядає в примірці, він доволі вільний, це добре, що він прям не обтягує, а є якийсь такий от простір повітря між одягом і тілом. Єдине, що, ви знаєте, я не люблю ось ці всякі блискітки, і мені цей бант тут взагалі ні до чого. Сам кардиган в ідеальному стані, взагалі без жодного дефекту, якість тут чудова, вовна також абсолютно не колюча, дуже приємна до тіла, взагалі ніби вдягнула кардиган светр з кашеміру, а не з вовни. Водночас структура тканини тут така, що вона доволі добре тримає форму, і сам светр не звисає, як якась тряпочка, а виглядає так от вишукано і елегантно. Далі буду приміряти ще один кардиган. Цікавий тут відтінок, якийсь такий от мені колір капучино, щось проміжне між сірим і коричневим. Застібається він попереду на гудзики, і у нього також чудовий склад. Тут є тридцять відсотків вовни, а також двадцять три відсотки альпаки, ну і нейлон. Як на мене, дуже класний склад, і попри те, що тут сама по собі тканинка тоненька, вона фактично прозора, але альпака має надзвичайно зігрівати, тому, я думаю, його сміливо можна вдягати і на прохолодну погоду. Кумедні у нього такі мініатюрні кишеньки і створює такий образ ніби дитячої речі, ніби це не для дорослої людини светр, а власне дитячий. Щодо його стану, то стан тут ідеальний, без жодного дефекту. Давайте я вам ближче покажу тканинку. Ось так вона виглядає. Як ви бачите, не закашлатана, не затерта, взагалі без затяжок, ідеальна. Взяла до примірочної ще ось таку базову чорну водолазку, вона з дуже тоненької тканини, буде така от облягаюча, щоправда, не дуже хороший у неї склад, тут переважає все-таки синтетика. Це розмір сороковий, а у складі є акрил і віскоза. Віскоза тут двадцять вісім відсотків. Взяла її, аби приміряти ось цей подовжений кардиган. Він весь закашлатаний, але я думаю, він може почиститися, оскільки він повністю з кашеміру. А кашемір, як ви знаєте, дуже легко чистити. сто відсотків кашемір, ось така от бірочка, інших дефектів немає, лише ось ці от ковтунці. Розмір був вказаний L, і, власне, ось так це все разом виглядає. Водолазка чорна під низом і зверху ось цей кардиган. Кардиган, як на мене, чудовий, дуже класний у нього дизайн, і він не є прямо якийсь такий оверсайз, він навпаки класно підкреслює фігуру.
Дуже мені сподобався його, якщо справді почистити від усіх ковтунців, мені здається, буде прям супер річ, адже колір у нього класний, базовий. Ось тут він трішечки замазаний, але це не критична якась пляма, я думаю, вона теж мала б відчиститися. Дуже мені сподобався, і це попри те, що я не ношу ось такі подовжені кардигани. Наступне буду приміряти ось такий жакет, чи це навіть блуза, він йде на короткий рукавчик і попереду має зав'язку. Це фірма Marks енд Spencer, розмір чотирнадцятий, абсолютно новий жакет. У складі тут переважає льон шістдесят п'ять відсотків і сорок п'ять відсотків віскози. Повністю така от натуральна у нас тканина, натуральний склад. І знову ж таки вдягнула я цей жакет поверх водолазки. Жакет в ідеальному стані, без жодного дефекту, я б сказала, взагалі така як річ з магазину. Цікаво виглядає, але сюди б все-таки вдягнути під низ щось світле. Власне, чорне по чорному не дуже добре виглядає і важко так роздивитись взагалі його. І позаду мене ще й чорна штора. Це все ось так от злилося, але я думаю, вам все-таки вдалося щось та й розгледіти. І далі буде моя остання знахідка з одягу, це ще ось такий от светрик в розмірі М. Він йде такий прям дуже зимовий, у нього вверху такий для зими характерний орнамент, і він в базовому сірому світлому кольорі у чудовому стані. Склад тканини тут також чудовий, це у нас вовняний светр. У складі є вісімдесят дев'ять відсотків вовни, сім акрилу і чотири відсотки люрекса. Власне, ця ось ця така блискуча нитка, що додає якоїсь такої святкової нотки. І якраз для періоду ось цих різдвяних новорічних свят цей светрик ідеально би підійшов. Дуже милий, якісний і абсолютно не колючий светрик, попри те, що інколи трапляються речі з вовни, яких дуже важко носити, особливо якщо це гольфи. Тут, власне, вовна абсолютно не колюча і комфортна. В ньому взагалі так от затишно, приємно знаходитися. І давайте вам ще покажу ціни. Отже, перший кардиган, який я приміряла в стилі Шанель, заважив на п'ятдесят гривень, і подовжений кардиган заважив на вісімдесят одну гривню. Ціна за кілограм сьогодні двісті сімдесят п'ять гривень, в принципі, не така вже й висока. І давайте вам ще на кінець покажу взуття вагове. На початку було з люкса, а це у нас, власне, вага звичайна. Це у нас були такі акцентні зміїні босоніжки, а це на високих підборах босоніжки з натуральної замші в такому бежевому кольорі. Все в них чудово, окрім висоти підборів. І ось такі були ще одні в зміїний принт босоніжки, цього разу вже на низькому ходу. В непоганому стані написано, що вони виготовлені у В'єтнамі і схоже, що вони з натуральної шкіри були. Ось такі ще балетки теж комбіновані, чорно-бежеві, непогані. А це багатьма улюблений бренд Clarks. Ось такі от добротні туфлі, вони, звісно, що з натуральної шкіри на стійких підборах.
В чудовому вони стані, без царапинок, без потертостей. Ось такі ще класичні були човники, лаковані на невеличких каблучках. Дивимося з вами далі. Тут дуже цікаві челсі. Це як гумачки йдуть в сірому кольорі. У мене є такі ж, лише в гірчичному кольорі. Дуже зручно на дощову погоду. Ось такі ще черевики на шнурівку в коричневому кольорі. Класний у них відтінок, але це була не шкіра, це замінник екошкіра, хоча стан ідеальний. А ось це вже натуральна замша, але по розміру очевидно, що, скоріше за все, вони чоловічі. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Пишіть в коментарях, що з сьогоднішнього відео вам сподобалося найбільше, і до нових зустрічей!